Друзі, вітаємо вас! двадцять третє січня. Сьогодні відео буде стосуватися виключно ось оцього коментаря. Зараз я вам його поставлю, почитайте. Якщо коротко, то люди запитували показати цвітну капусту мариновану, так, в банках трьохлітрових, ту, що ми робили. І рецепт. Рецепт, друзі, буде. Покажемо ту капусту цвітну. Ще раз дякую, хто мені писав за цей, ну, що можна її так зробити. Ми зробили, повірте, капуста просто супер. Також зайдемо ще у два погреби. У нас там в одному зберігається цвітна капуста і досі є, є пекінка. І також покажемо ж, власне, саму цю капусту в банках. Можливо, навіть Ярик ще й попробує, так?
Да.
Все, друзі. Тому йдемо на огляд. Так, друзі, заходимо в наш погріб, де зберігається капуста. Е, до речі, у вас таке є чи нема? Дивіться. Воно намерзає, ось бачите, поки. Зверху то є таке, а вже поки йде ґрунт, поки, ну, погріб погружається аж під землю, так, то вже далі такого нема. Але потрібно це все діло змітати, тому що воно падає прямо на нашу капусту. Ну, капусту, звісно, винести, змести. Так, це та капуста пекінка, яку я вам показував і казав, що ми зберігаємо її прямо на оцих ступеньках біля входу. Капуста поки що, поки що лежить. Все з нею чудово. Ось мотали навіть по три, я показував вам по три штуки. Тут цілий ящик. Так, е, далі. Далі у нас іде цвітна капуста. І подивіться на двадцять, яке сьогодні четверте, Ярик?
Двадцять четверте.
двадцять четверте січня. Отака капуста. Бачите? Так що ми з неї робимо, ну, як вона там правильно у тих банках називається, солиться чи маринується. Зараз ми зайдемо ще в один погріб з Яриком. Тебе, Ярик, не видно, бо забиває світло. І покажемо, яка смакота з такої капусти вийшла. Повірте, хто не пробував, я рецепт залишу в коментарях. Попробуєте, досить непогано виходить. Так, Ярик, пішли в інший погріб. Покажемо Смакоту нашу. Так, друзі, заходимо в інший наш погріб.
А можна бутиль винести?
Можна, Ярик, винесеш? Так, давай покажемо. Ану, відкрий кришку. Ми її зберігаємо прямо тут на ступеньках. В принципі, погріб теплий. Красота. О, Ярик, уже захотілося. Ну, винось. Багато не робимо, ну, по мірі поїдання, зрозуміло, щоб багато й не було ж. Виходь, пропустю тебе. Ось такі.
А де будемо пробувати?
Підожди, Ярик, покажу зараз. Ось так, дивіться. Воно виглядає все. Дуже крута штука. І скажу вам, на, ре... на реалізацію, на магазин воно пішло б аж бігом. Я вже далі поясню, щоб було краще. Що ти казав?
А де будемо пробувати?
Пробувати? Давай там, де ми на рибу готуємось. Як кажуть, не відходячи від каси, зразу тут. Тут у нас столик такий, ми готуємось на риболовлю іноді. Так, давайте я вам отут покажу, яке воно. Тут цвітна капуста.
Фредді!
Це наш Фредді тут дуріє.
З котом грається.
Так, тут у нас, дивіться, цвітна капуста, морква і часник. Знаєте що? Це, ну, те, що в мене цвітна капуста в цьому році під кінець сезону трішки так перестояла і роздвоїлася. Ну, так трішки роз... роз, роз. Ви зрозуміли, ви бачили. А якби вона була виключно така, як потрібно, в кучки трималась і такими суцвіттями її відділять, то було б, звісно, набагато краще. Але я вам скажу і так, дивіться. Зараз Ярик піде візьме миску, виделочку, і він вам його набере. Ви подивіться, яка смакота. Я вам кажу, таке воно добре. Ммм, а пахне. А, часничок. Бурячок. От я за той буряк я вам і говорив, циліндр, що якщо його це все діло робить у відеречка, то було б досить непогано. Так, Ярик, а ну зніми мені рукавицю. Я вже хочу попробувати оцей часничок узяти. От так. Ммм, смакота. І Фредді наш стоїть. Фредді, котів трогать не можна. Бідний кіт. Добре? Дивіться, яка. Ану накидай цілу миску, то ми зараз заберемо і в хату. Клас. Кидай, кидай.
Солодка, добра.
Солодка? Ну, як солодка, кому як.
А ну я отак стану. О, щоб видніше було. Потрошку бери, щоб воно не впало в тебе. Фредді молодий ганяє за котами, всіх сусідських котів уже розігнав. Що, Фредді, ти хочеш? Бач, як виглядав. <laughs> Оце тут столовий буряк, морква, часник. І там ще щось. Ох, і босяк малий.
І ночі гавкає, коли ми спимо.
Да. Смакота. Ми перший раз як робили, то так добре йшло, та вже наїлись трохи. А спочатку то о, ох і добре. Ну, це, звісно, хто любитель капусти. Мені капуста будь-яка. Навіть морська та, о, і то супер просто. До речі, рибаки є на каналі. Це ми тут з Яриком готуємось на риболовлю іноді. Так, давай я закрию. Опа! А ну, пробуй, трошки накидав. Я доїм. Ну.
Добре.
Та, добре, супер просто. Так, друзі, я цей рецепт скину у коментарі. Значить, це буде посилання на відео. А відео це моєї сестри, є канал, і можете зайти і переглянути. Вона, здається, робила якийсь там салат, пелюстку, здається, і ми саме по цьому рецепту зробили ось таку капусту. Мама робила, Ярик тут різав усе. Да? Він любитель нарізать, кришить. Ось так. Тому на цей рік обов'язково купимо цвітну капусту, посадимо і хочемо ще зробити таке виключно на магазин. Через те я взяв буряк циліндр столовий, щоб його порізати кілечками і це все діло заправити у п'ятилітрові відер-, відеречка, або трьохлітрові, або можна навіть десятилітрові. Тут головне потрібно домовлятися з тими людьми, які братимуть. Якщо це йтиме на магазин, то я знаю, що можна брати на вагу, його насипати, або ж якось там не якісь відеречка трьохлітрові. Бо я вам скажу так, капуста січена, оця зимня, ну пізня, вона досить непогано розлітається. Привозять у магазин у мішках, так що йде, скажімо так, на ура. Ну що, Ярик, ти їси, а мене ж щас підемо і ми. Так, друзі, просили, показали. Е, цей салат, рецепт я закину.
Чудова штука. Раджу робити всім, хто не пробував. Досить непогано. Добре, на цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за увагу. Далі буде і всім пока.
Пока.
І всім пока.